Орієнтація на клієнта та його потреби. Так у Рівному для споживачів природного газу відкрили сучасний центр обслуговування клієнтів. Відтепер для того, аби отримати послуги якісно та швидко, не потрібно вистоювати у чергах та бігати із кабінету у кабінет. Новостворений ЦОК побудований відповідно до європейських стандартів і отримати будь-яку інформацію споживачі природного газу можуть за лічені хвилини.
У нас взагалі передбачено 15 робочих місць обслуговуючого персоналу, які надають послуги по напрямках нових газифікацій, видачі технічних умов на газопостачання, припинення відновлення газопостачання, видача різних довідок, оформлення субсидій. Ну, тобто дуже широкий перелік послуг.
Важливий не лише аспект послуг, а й умови, в яких вони надаються. Так приміщення ЦОКу сучасне, світле та просторе. Зручне зонування не дасть клієнту розгубитися. На вході працює адміністратор, який з радістю допоможе розібратися, як користуватися терміналом електронної черги, сенсорними моніторами «Тонкий клієнт», а також у разі потреби проведе оплату через платіжні термінали. Таким чином, ні у молодих людей, ні у людей похилого віку тут проблем не виникне.
Наприклад, якби людина хоче звіритись по рахуночках. Ми натискаємо роз'яснення по особистому рахунку. Зачекайте, будь ласка, йде обробка запиту. І ось ми маємо чек. За номером чеку людина слідкує, дивиться на екран, її має викликати робоче місце.
За день працівники ЦОКу можуть прийняти до 800 людей. При цьому люди не будуть довго томитися у чергах, дихаючи при цьому у потилицю своєму попереднику. А можна зручно розміститися на дивані та очікувати голосового повідомлення та появи номера місця вільного фахівця на електронному табло.
Клієнт з номером чека 90, підійдіть до робочого місця 3.
Чимало рівнян вже скористалися перевагами новоствореного ЦОКу. Зазначається великий крок до європеїзації життя. Оскільки раніше, щоб отримати певні послуги із газопостачання, потрібно було простояти неймовірно довго у чергах, плюс паперова тяганина. А тепер будь-яка інформація тут і зараз, а це значно полегшує життя.
Дуже зручно, швидко, якісно, і таке я бачила тільки в Європі. В порівнянні з тим, що ми там спостерігали, це небо і земля. Буквально 10 хвилин і я все вирішила, що мені потрібно.
Окрім того, розробники ЦОКу подбали й про людей із обмеженими можливостями. При вході для них встановлений спеціальний пандус. А хто із відвідувачів прийшов із дітками, теж мають чим зайняти свої чада. Знаходиться цей центр обслуговування клієнтів за адресою: місто Рівне, вулиця Грушевського, 77, неподалік від загальноосвітньої школи номер 12. Режим роботи із понеділка по п'ятницю із 8 ранку до 17:00, без перерви.